До нас звернулася гуманітарна місія «Проліска». Завдяки медвакам, які вони надали, ми евакуюємо в безпечні міста. Це людей маломобільних, немобільних. Це троє людей, які поїдуть на евакуаційному транспорті, і ще двоє людей похилого віку ми заберемо самостійно до евакуаційного потягу міста Покровська. Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це артилерія постійно б'ють по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби. Новоекономічна також потрапляє під обстріли. Ви куди їдете? Він. Де родич? Ви теж, так? Ви їдете.
Так, я вже встала,
Так, а він ходить?
Ні, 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 ні.
Доброго.
Ні, ні.
Доброго.
Не ходячий. Не спим уже, <laughs> спим за нервами в порядку. Канонада. Що вам то і то давай?
Та-да-да. Для мене що.
Страшно, страшно, понимаете, що страшно. п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
А ви в підвалі чи тут в хаті ночуєте?
Тут, тут нічим, що. А куди що підвал, я що не затягну? І підвал у нас, які хати, скажіть? Воно ж.
Руку, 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 руку. Давайте. Перехвачуйте. Сюди руку. Сюди.
Отпускайте руку. Можно вот так выносить. Куда выносим и там на носилки перекладываем.
Не надо.
Ножку опускаем, ножки опускаем.
Выравнивайте ножку.
Частини будинків всередині населеного пункту вже немає. Перша машина буде відбувати на Мирноград, Покровське, далі в центральні райони України, а ми продовжуємо їхати на ще дві адреси.
Паспорт дадите мне?
Да, да, да.
Вот это.
Угу.
Як звати?
Любовь Семенівна.
Любов, Любов Семенівна.
Чим боліє?
Инсульт перенесла восемь год назад. Ну, левая сторона.
Так, вісім років вже лежача.
Да.
Ага, говорить.
Нет. Ну, она все понимает, но это с Нового года, да или нет.
Хозяева!
А нас утром забрали, пролісок якийсь.
А, вас пролісок забрал.
Так.
А, ага, ну ладно, хорошо. Угу.
Щиро дякуємо, бачите, як вийшло.
Ну да, угу. Вибачайте. Угу.
Остання третя родина самостійно виїхала з Новоекономічного, а тому наш шлях, шлях екіпажу «Білий Янгол» буде пролягати далі на евакуацію у Мирноград.